Хочу вам ще показати, що тут є всередині, з чого він складається. Ось тут є схема намальована. Тут видно, які фільтри, коли треба міняти. Ну, по регламенту написано, що перший фільтр треба міняти один-два тижні, середній фільтр два-три тижні і HEPA фільтр три-п'ять тижнів. Ну, по факту приблизно стільки ж, стільки в місяцях. Тобто, якщо вже падає ефективність і воно вже не всмоктує стільки повітря, скільки вам треба, тобто вже дим просочується, або ви відчуваєте на виході е, сморід від диму, тоді вже бажано поміняти останній фільтр. А перший вже дивитесь е, по мірі його забруднення. Як розібрати? Ось тут є по боках такі защолочки. От так відщолкується одна і друга. Знімається верхня кришка. Ця гофра дуже гнучка, можна виставити його її в будь-якому положенні, як вам треба. Ось це у нас перший фільтр, просто поліпропіленова така тряпочка. Вже видно після використання трошки підфарбувалась вона. Це показує про те, що воно працює і видаляє більші частинки. Бруд, пил, крупного диму, скажімо так. Це треба міняти як частіше. Коротше, коли воно вже буде чорне повністю або там в пилюці, то точно треба його міняти. Бажано це робити вчасно, щоб наступний фільтр не так сильно забруднювався. Це у нас другий HEPA-фільтр. Ось такий, схожий на автомобільний. Він видаляє більш дрібні частинки, такі ущільнювачі з двох сторін, така металева сітка, він такий доволі міцний. Основний третій фільтр, ось у нього всередині теж така частина, і ззаду ще HEPA-фільтр. Як ви чуєте, воно гримить. Туди засипано активоване вугілля для того, щоб видаляти якомога більше диму з повітря і всі неприємні запахи. Всередині у нас просто вентилятор, який втягує повітря. Якщо вам потрібно видалення диму з повітря, не обов'язково це може бути лазерне маркування, це може бути будь-що, навіть паяльні станції, що то, навіть сварка теж, вона теж багато диму виділяє. Ця витяжка дуже чудово з цим впорається. І якщо треба маркувати будь-що лазерним або будь-яким іншим маркувальником, звертайтеся, з радістю вам допоможу. Всім дякую за увагу.